З вами я, Павлик.
І я Степанко.
Та, я вам обіцяв, що в третій серії буде Степанко. От я і обіцяв. Так, от. Ну що ж, друзі, ми починаємо наше відео. Так, я заходжу в налаштування. Так, де там виключання від першої особи. Все.
Павлик, я знайшов мідь.
Ага, мені пофіг. Давай. Що? А, добре. Так.
Можеш мені ще зробити таку лопату?
Давай тобі кайло дам, ти йдеш, зрубаєш собі пару дерев, накопаєш кругляка і все.
Добре.
Собі лопати скрафтиш. Все, стій, стій! Так, бере своє кайло заслужене і все. Я своїми двома лопатками.
Я каміння.
Я казав дерев, я тобі просто кайло дам. От я й тобі просто кайло дав. Я тобі не уточнював, яке іменно.
Дай палки.
Нарубаєш собі на фермі дерева. Що тобі тут поясню? Якийсь ти дивний. Степанко, все тобі тут поясню. Йди накопай. Іди, іди.
Де ферма?
Ферма дерева? Вон, бачиш, дерева ростуть. Вон. Бачиш, гігантське то там. Ладно, друзі, ну ми поки покулькаємо. Потухулькаємо. Де руїни, де руїни, де руїни, де руїни. І корабель, де мої? Де мої руїни, де мій корабель, де мій кораблик, де мій корабель, де мій корабель, де мій корабель. Так, друзі, шукаємо корабель, де він? Тут є десь корабель якийсь чи ні? Я як пуля лечу. Що прийшов? Ти що? Блін. Що? Ти мене збив. Скоро що? Ти мені руку збив з планшету. Ну, сорі.
А тут все повністю всю землю тут викопати рівно, ну, криву.
Яку нафіг криву землю?
Вот так вирівняти. Отак, як тут.
Так.
Повністю.
На рівні от того, що я вже викопав.
А,
О, а там що, корабель чи що?
затоплений?
Так.
Де?
Вон.
Я думаю, що там. А ти що думаєш?
Ні, це не корабель.
Та вон. А, то була яхта. Але знаєш, що я би хотів?
М-м.
Щоб додали в Майнкрафт таку затоплену структуру. Яхта. І Титанік.
А я би хотів, щоб додали нову логіку.
І щоб робилось так. Ламалось все отак. Дивись. Ламаєш один блок, і все повністю ламається.
Угу.
І знаєш що? Мене здивувало?
М.
Чому блоки висять?
То Майнкрафт, можна робити все, що захочеш.
Майнкрафт, ти що, нелогічний?
Він завжди такий був. Я вже дуже далеко відплив. Блоків так 1000.
А ти на чому?
На собі.
Я придумав дещо.
Бо
Давай зробимо багато скринь і зробимо з того. Ну, туди будемо класти, коротше, всі. Ну, такі прибори. Землю.
я вже туди поклав.
Ти будеш так.
І...
Ти будеш так класти.
Нічого собі тут руїна.
Яка?
Прикол. Покажи руїну. Дивись. Диви, там храм!
Так, отут сундук. Тут як.
Матей, Матей. Матей був прекрасним у світі. Матей.
Все мене било, я знайшов карту. Карту, карту. Так. Так, друзі, мені треба скрафтити човен, я їду в далеку дорогу.
Можна з тобою?
Ні, я один попливу.
Пока.
Пока, Степан.
Ти був класним.
Та не бійся, не сикуй, скоро прийду. Зрозумів?
Скільки ти блоків проїдеш?
20 тисяч.
20 тисяч. А може 40 тисяч?
20.
Ні, давай 40 тисяч.
Ні, я десь не знаю, не 40 тисяч, не 2 тисячі. Думаю, 5 тисяч точно проїду.
Може, 40 тисяч.
Ні, 5 тисяч.
А може, 50?
Степане, не нагадуй, я все одно пропливу, тисячу точно пропливу. Так, перше ми робимо мій любимий човен. Завдяки ньому один човен.
Скринею? Одномісний?
Та, ті, та, та, на. Мені ще плисти через цілий океан. Мені ще тут плисти через цілий океан. А мені тут плисти ще через цілий океан. А мені ще тут плисти через цілий океан. Так, дивіться, друзі, прикол, який я навчився. Сідаю в човен і пливу.
А ти скільки зараз блоків проплив? Павлик,
Що?
скільки ти зараз блоків проплив? 100 з чимось?
Ого, сюди.
Павлик, лягай спати. <gasps> Там заброшений портал.
Не знаю, коротше, нам цей клад не потрібен. Все. Йди на морське дно. Нам цей клад.
А скільки в тебе діамантів? Якщо три, я нічого не буду просити.
Два.
Покажи.
Секрет.
Ну покажи, я не буду в тебе просити.
Це за. Добре. От, додивився.
Я не хочу діаманти.
А чо?
Бо якщо в мене будуть свої діаманти, я буду мати.
Бачила таку штуку?
Яку? Та бачив то степлер.
Що таке?
Бачила таку штуку, Степан?
Я бачив то степлер.
О, я знаю отакі штуки.
Чекай.
То степлер.
Називається скоби.
А ти знала, що з них можна зробити таке?
Заходи, Степанко.
Добре.
Заходи.
Бачиш?
А я перший ліг на ліжка!
А що, ти не знав такої логіки?
Знав, знав.
Ладно, добре. Та все, я.
Чекай, я ляжу спати.
Ой.
Ну чо? Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім.